Учні Лозівської громади повертаються з подорожі. Тиждень вони провели в Карпатах в дитячому таборі Буковеля «Ван Кемп».
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Десятикласниця Лозівського ліцею номер 1 Наталя вперше вирушила в далеку подорож до табору. Каже, там дуже сподобалося.
Краєвиди супер, розваги супер, готель сам супер. Піднімалися на підйомнику, бачили гори, Карпати, це взагалі топчик. Побували в Гуцуленді, побували в Яремчі, скупилися на ярмарку, привезли багато сувенірів додому.
З-поміж інших подарунків молодшокласник Сергій привіз батькам биту. Тамтешній ярмарок, катання на підйомнику учню сподобалися найбільше.
У нас було дуже дуже багато квестів, в нас були конкурси, уроки, українська мова, хореографія.
Там дехто на квадроциклі каталися. Дуже, дуже класно, мені дуже сподобалось, ще хочу. Найбільше мені сподобався, звісно, підйомник. Це дуже круто, екстремально.
Для дітей також влаштовували вечірні програми, ігри, їх навчали акторства, а також знімати та монтувати відео. Вітання та подарунки на учнів чекали і у День Святого Миколая. Таку казку подарували 35 учням Лозівської громади, зокрема тим, хто має особливі освітні потреби, хто повернувся з окупації, постраждалим від війни, переселенцям, говорять освітяни.
В жовтні я переміг в номінації «Інклюзивність Global Teacher Prize Ukraine», і всі виграні кошти були відправлені на цю подорож для дітей. Це був проєкт, який мав умовну назву «Час інклюзивних змін. Зіграємо в Карпатах». Кожен і кожна, хто був з нами в подорож, проявили себе. Це були справжні команди, справжні такі гурточки, яких називали. Вчилися самостійно вирішувати якісь складні завдання, приймати рішення і нести за них відповідальність.
Діти змогли прожити без цього маленького серцевого стукотіння, ще раз згуртувалися, соціалізувалися, були веселими, дуже задоволеними і приємно бачити, що вони прощаються і плачуть один за одним. Значить, поїздка наша вдалася.
Лозівчани сподіваються на продовження проєкту і майбутні зустрічі в Карпатах.